Почались літні канікули. І якщо ти реально хочеш заробляти гроші, а не просто зліпати в TikTok до третьої ночі, слухай уважно. Забудь, будь ласка, про ці швидкі схеми, де обіцяють мільйони за добу. Або інвестуй триста гривень, отримуй пасивний дохід до кінця свого життя. Це все сказки для тих, хто ще вірить у Санту. Зараз буде конкретно, чесно і по факту. Головне без води. Хочеш гроші, включай мозок. Щоб не працювати на якогось дядечку, який заробляє на тобі мільйони, а тобі виплачують копійки. А ти насправді можеш стати таким же дяденькою, на якого будуть працювати. Але є хороші новини. Заробляти гроші — це реально. І для цього не потрібно продавати нирку чи фоткатись чужими машинами. Треба мати три речі: трохи розуму, бажання працювати і мінімальне терпіння. Бо є купа речей, які ти вмієш, але недооцінюєш. Наприклад, ти сидиш у TikTok, отже знаєш, як працює увага. Можеш писати, монтувати, перекладати, грати в ігри, фоткати. Навіть просто вмієш грамотно спілкуватися, це вже конвертується в гроші. І ні, це не інфопродукти, які продають блогери по п'ятсот тисяч доларів, а це реальний заробіток, з яким я з вами поділюсь безкоштовно, просто за лайк та підписочку. Дивись, головне не гнатися за миттєвим заробітком, бо поки ти ловиш швидкі схеми, інші вже просто працюють і встигають заробляти більше, стабільніше і без стресу. Тому слухай сюди, гроші не чекають. Ти або береш і дієш, або чекаєш вересня з нулем на рахунку. Ну що ж, давайте почнемо з першого способу заробітку, і це у нас пі ту пі. Ви запитаєте, що ж таке пі ту пі? Якщо задати такий запит чат джі пі ті, він вам скаже: пі ту пі арбітраж – це стратегія заробітку на різниці цін купівлі та продажу криптовалют або інших активів між різними користувачами або платформами. А тепер давайте по-людськи. пі ту пі – це коли люди купують і продають крипту напряму один одному. На таких біржах, як Binance, Bybit, о ка ікс і так далі. Тобто ти не через банк міняєш валюту, а через таких самих юзерів, як і ти. Наприклад, ти заходиш, купуєш ю ес ді ти по сорок два сімдесят п'ять, а через тридцять хвилин продаєш за сорок три двадцять п'ять. Різниця в нас складає п'ятдесят копійок з кожного долара. Наприклад, купив на тисячу баксів, це вже плюс п'ятсот гривень. А саме цікаве, це працює кожен день. Зараз десятки тисяч українців щодня заробляють саме на цьому. Але є нюанси, такі як комісії, ліміти банків і, звісно, часто блокують аккаунт, якщо палишся або працюєш неправильно. Якщо хочеш нормально заробляти на пі ту пі, а не перезаходити десять разів у аккаунти, ловити бани і думати, чого тебе виключило, тобі потрібен антидетект браузер. Я особисто використовую Morelogin. На мою думку, це просто must-have для арбітражу. Що ж він дає? Створюєш кілька профілів, кожен виглядає як окремий комп'ютер. Можеш заходити в Binance, Bybit, о ка ікс одночасно з різних аккаунтів. Кожен аккаунт має свій унікальний відбиток, і біржі не бачать, що ти той самий. І головне, все в одному вікні, без всяких глюків, банів. Це зручно, швидко та безпечно. Для моїх підписників вони дають п'ятдесят браузерів на чотирнадцять днів безкоштовно. Кому буде цікаво, посилання на Morelogin залишу в описі. Ще є прикольна штука, як курсова різниця між платформами. Наприклад, на Binance курс сорок два вісімдесят, а на о ка ікс вже сорок три шістнадцять. Купив на першій, перекинув, продав на другій і прибуток уже в кишені. Головне, щоб різниця покривала твою комісію, а все решта чистий прибуток. Є ще сірі схеми. Купив долар готівкою, закинув у банк, перевів у крипту, продав за вигідним курсом, повернув гривню. Ти ніби ходиш між банком, кешем і криптою. Але тут треба бути акуратним, бо можуть заблокувати картку, якщо ти не шариш, як це все працює. Я знаю людей, які заробляють по двісті-триста доларів в день на таких темах, бо вони знають, де купити дешевше і де продати дорожче, і як швидко все прокручувати. Фінал такий: курс долара — це хвиля. Одні тонуть, інші серфлять. Хочеш серфити — вивчай, дивись і тестуй.
Я на цьому особисто заробив перші сто доларів за кілька днів. І це тільки початок. Якщо хочете спробувати заробляти на цьому способі, в мене є друзі, які навчили мене цим займатись. Кому буде цікаво, посилання залишу в описі. Другий спосіб заробітку — це у нас арбітраж трафіку з Тіктоку. Почнемо. Ти сидиш кожен день в Тіктоці або YouTube Shorts і ще досі не заробляєш на цьому? Погнали, покажу, як заробляти без всяких вкладень. Дивись, якщо ти не знаєш, що таке арбітраж, давай коротко розповім. Арбітраж трафіку — це коли ти купуєш або добуваєш увагу людей дешево, а продаєш її дорожче. Все дуже просто, ніж ти думаєш. Наприклад, ти викладаєш TikTok відео, яке збирає мільйони переглядів, і частина з них переходить в телеграм-канал. І ти отримаєш гроші за кожну людину, яка прийшла за посиланням. Ціни бувають насправді різні. Буває навіть три долара за кожного підписника, а буває і п'ять, все залежить від ніші. Ти просто створюєш відоси і приводиш увагу, і ця увага дорівнює гроші. Зараз мені насправді потрібні люди, які допоможуть розганяти мої відоси в TikTok. Твоя задача — це просто взяти мої відео, зробити короткі цікаві нарізки, потім залити у свій TikTok аккаунт. І все, чекаємо переглядів. Я за кожних десять тисяч переглядів плачу двісті гривень. Наприклад, відос набрав сто тисяч переглядів, то це дві тисячі гривень. Чим більше відео, тим більше переглядів. А чим більше переглядів, як ви розумієте, я більше плачу. Що потрібно для старту? Насправді нічого. Мінімальні навики монтажу CapCut або TikTok Editor, аккаунт в TikTok, двадцять-тридцять хвилин на день і бажання вийти на пару тисяч в місяць просто за перегляди. Просто напиши мені в Telegram, я скину приклади, як потрібно нарізати, приклади, шаблони і так далі. Посилання на свій Telegram залишу в описі. Третій спосіб заробітку у нас ф'ючерсна торговля. Це насправді не сильно відноситься до способу заробітку, але я розповім. Ф'ючерси — це коли ти ставиш на те, що біток впаде або виросте, тільки з графіками і нервовими тіками. Ф'ючерс — це договір. Ти кажеш біржі, я відкриваю угоду, наприклад, по бітку, а біржа така: окей, тримай угоду. Але якщо ціна впаде, ти в пройобі. Якщо хтось не знає, розповім, що таке лонг, що таке шорт. Лонг — це коли ти ставиш на ріст монети, а шорт — це коли ти ставиш на падіння. І чим більше плече, тим більше ризик на ліквідацію. У мене є багато друзів, які заробляють на цьому. Ось, наприклад, Трамп щас піздане, як завжди, і буде тобі шорт. Є багато людей, які кажуть, ф'ючерс — це казино. Насправді так. Якщо ти вперше почув, що таке лонг.
Вы хакер?
У меня нет.
Нет. Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Для тих, хто вміє аналізувати графіки, розуміти ризики і мати дисципліну, ті люди і заробляють. Висновок такий. Ф'ючерси — це як ножі, можна різати хліб, а можна палець. Не лізь, якщо не знаєш, що робиш. Але якщо навчитися, можна гребти бабки, тачки і все подібне. Але пам'ятай, що це не є пасивним заробітком. Бо люди, які в натурі даже шарять в цьому, теж проїбуть хати, машини і тому подібне. Якщо хочеш дізнатись, як реально люди піднімають бабки на ф'ючах, напишіть в коментарях. Якщо буде дійсно цікаво для вас, тоді зніму для вас експеримент. Друзі, дане відео підійшло до кінця. Я думаю, ви щось для себе знайдете і почнете заробляти хоч якісь кошти. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та ставте лайки. Це дуже сильно мотивує мене робити відеоролики частіше. Всім дякую за увагу, до зустрічі, bye-bye.